Зайва вага – це не завжди про їжу. Дуже часто це про емоції, які запускають гормональні зміни, а тіло відповідає накопиченням ваги. Які саме емоції призводять до переїдання? Перше – хронічна тривога. Коли ми постійно в напрузі, наднирники виділяють кортизол, а він підвищує апетит, порушує чутливість до інсуліну, сприяє накопиченню вісцерального жиру. Друге – пригнічена злість, образа, напруга. Наші емоції не зникають, вони залишаються в тілі та викликають постійне збудження симпатичної нервової системи. А це теж кортизол плюс адреналін, порушення сну, інсулінорезистентність. Третє – почуття провини. Їмо, щоб отримати хоч трохи дофаміну чи серотоніну, а потім караємо себе. Це хибний цикл. Стримався, зірвався, поїв, провина, ще більше стресу. І знову кортизол, інсулін, жировий запас. Четверте – самотність і емоційна порожнеча. Контакт з їжею активує вироблення серотоніну й дофаміну. Мозок хоче заспокоїтись. Їжа – це найшвидший антидепресант, але короткочасний. П'яте – втрата тілесного контакту. Людина не відчуває, що вона голодна чи сита. Це порушення між гіпоталамусом, лептином, греліном. Тіло їсть не за потребою, а щоб заглушити сигнал.